Ес Бе У зірвала ворожі плани. Служба безпеки України затримала агента Ф С Б Російської Федерації, який намагався здійснити серію вибухів на Львівщині. За даними спецслужби, російський агент планував теракти, а також підірвати працівників Т Ц К та С П. Деталі розповіли в управлінні Ес Бе У у Львівській області.
Фігурант мав закласти два вибухові пристрої: один аби підірвати мобільний пост Т Ц К, інше – під службове авто військовослужбовця, припарковане поблизу його помешкання. У разі вдалої спецоперації йому обіцяли заплатити п'ять тисяч доларів С Ш А. Втім, С Б У зірвала ворожі плани та затримала фігуранта. Під час обшуку в готельному номері затриманого оперативники виявили та вилучили два С В П, мобільні телефони з доказами співпраці з ворогом.
Затриманим виявився тридцятидворічний уродженець Кривого Рогу, якого рашисти завербували під час пошуку швидких грошей у телеграм-каналах. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними розслідування, окупанти наказали агентам встановити біля місць терактів приховані відеокамери з віддаленим доступом, аби зафіксувати наслідки підривів. Активувати вибухівку російські спецслужби планували дистанційно, здійснивши виклик на мобільні телефони, якими були споряджені вибухівки. Крім того, Ес Бе У за гарячими слідами затримала ще тридцятирічного місцевого мешканця, який виготовив саморобний вибуховий пристрій для організації терактів. Зазначимо, Служба безпеки України неодноразово попереджала про нову тактику Ф С Б. Росіяни вербують агентів для закладання вибухівки в Т Ц К, поліцію та адмінбудівлі, після чого підривають їх разом із пакунком. Щоб уникнути смертельної пастки, Ес Бе У закликає повідомляти про спроби вербування через чат-бот «Спали ФСБшника». Максим Турчинський, телеканал ен те а.